Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2020-2021 років, 21 листопада 2020 рік. Інгулець у себе вдома на стадіоні Зірка. Команда приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу. 2-0. Кияни перемагають. Гол Дениса Гармаша та Колі Шапаренка принесли киянам перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-5-1 стартова розстановка Інгульця. Лавріненко, головний тренер команди. Шуст у воротах. Семенко, Павлов, пара центральних захисників, Квасний, Балан по флангах, Запорожець, Коваленко, Бартулович, трійка півзахисників, Янаков, Козак латералі, Січинава у нападі. Це стартова розстановка Інгульця. Динамо Київ, головний тренер команди, відповідно, Мірча Луческу. 4-2-3-1 стартова розстановка, Жора Бущан на воротах, пара центральних захисників Віталій Миколенко, Ілля Забарний, Томаш Кіндзьора, Караваєв по флангах, Шепелєв, Гармаш центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Карлос Депена, Коля Шапаренко по флангах та Владислав Супряга у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте про сам футбол будемо говорити з вами. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, дуже активно розпочали кияни. Дуже активно команда Мірчі Луческу даний матч розпочала. І справді, 15-та хвилина матчу. 15-та хвилина матчу, дуже високий пресинг застосовують футболісти киян. Намагався вибити м'яч захисник Інгульця, але помиляється він. М'яч доходить до Гармаша, удар, гол! Денис Гармаш, 15-та хвилина матчу. Київське «Динамо» рахунок матчу відкриває Віталій Буяльський, до речі. Віталій Буяльський якраз то записав гольову передачу до свого пасива. Він якраз то перервав спробу футболіста Інгульця вибити м'яч. Відповідно, Віталій Буяльський до кінця відпрацював у цьому епізоді, запресингував футболіста Інгульця. Ось футболіст Інгульця м'яч вбиває, Віталій Буяльський блокує, відповідно, цей винос м'яча. І від Віталія Буяльського м'яч відлітає до Дениса Гармаша, а Денис переправляє м'яч в сітку воріт Інгульця. 1-0, кияни повели в рахунку. Ну і, в принципі, потім кияни контролювали матч. Ось Депена на 27-й хвилині в стійку пробив.
Хороша була подача, ДП наб'є. Але стійка грає за Інгулець. Ось справді такий хороший був шанс. Але кияни свій шанс не реалізували. 30-та хвилина матчу. В Інгульця був небезпечний штрафний, йде подача до штрафного майданчика. Іде дуже хороша справді подача до штрафного майданчика. Удар головою. Гол! 1-1! Інгулець зрівнює рахунок на 30-й хвилині матчу. Забивають гол господарі, але суддя бере таку паузу, передивляється систему відеоповтора і гол суддя не зараховує, тому що був офсайд футболіста Інгульця, тому рахунок залишається 0-1 на користь київського «Динамо». Перша 45 хвилинка де й завершується. Завершується, друзі, якраз то перший тайм. 0-1 перевага київського «Динамо». Білоцерковець, Плахотнюк, Мішка вийдуть на другий тайм в Інгульця, в «Динамо Київ» вийде Вербіч, Цитаїшвілі та Белуце. Вийдуть у київського «Динамо». Якраз на другу 45 хвилинку. Якраз на другий тайм ось такі з'являться футболісти. Другий тайм також, в принципі, непогано розпочинає «Динамо». Пригадується гарматний удар Колі Шапаренка зі штрафного. Воротар Інгульця зробив неймовірний сейв. Тиснули кияни, але Інгулець тримав ось цю інтригу. В принципі, у Інгульця, знаєте, деякі непогані випади де і проходили і справді. Тобто я би не сказав би, щоб прям безнадійно якось виглядала команда Інгулець, але київське «Динамо» дуже здорово, справді, на мою думку, команда Мірчі Луческу грала. Ну і ось вона, 80-та хвилина матчу. Знову футболісти Інгульця намагаються вибити м'яч, помиляються, знову пресинг «Динамо» дає свої плоди. Гармаш віддає передачу на Колю Шапаренка. Коля з метра 21 б'є Шапаренка, гол! Коля Шапаренко на 80-й хвилині матчу робить рахунок у матчі 0-2. Денис Гармаш робить гол плюс пас. Відповідно, записує Денис до свого пасива. Ну а Коля Шапаренко пробиває дуже-дуже точно. Ну і відповідно Коля Шапаренко цим забитим м'ячем ставить крапку у даному матчі 0-2. Ну і київське «Динамо» цю вже перевагу дотримує. Ну і таким чином, відповідно, кияни здобувають перемогу 21 листопада 2020 року над Інгульцем з рахунком 2-0. Голи Дениса Гармаша та Колі Шапаренка якраз то Принесли нам перемогу. Нелегкий це був матч для київського «Динамо». І справді нелегкий взагалі та матч був для киян. Ось якщо, до речі, брати статистику, дивіться. 11-11 це в нас удари по воротах. 6-3 удари в площину. Перевага у київського «Динамо». 9-2 за кутовими. Да, тут була перевага у «Динамо». 41 на 59% володіння м'ячем перевага у київського «Динамо». 5-4 по офсайдах, 15 порушень правил було в Інгульця, 3 жовті картки. Динамо Київ 16 порушень правил, 3 жовті картки. Ну, тобто, якщо так, знаєте, дивитися, то статистика ось 11, 11 ударів, 6-3 за ударами в площину, 59, 41 це відсоток володіння м'ячем. Тобто, да, перевага була у київського «Динамо», але, в принципі, ну, не така та й велика вона і справді та й була. Ну, якщо підвести такий глобальний підсумок того матчу, то в цьому я вважаю, що по ділу «Динамо Київ» все-таки перемагає. Але браво Інгулець, дуже хороший футбол команда 21 листопада 2020 року показала. Згадали ми, друзі, даний поєдинок. Українська прем'єр-ліга, сезон 2021, 21 листопада 2020 рік, Інгулець Динамо Київ 0-2. Динамо Київ перемагає. Я вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки всього найкращого. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей. І будьте, друзі, знаєте що, найголовне, щасливі.